Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.
А, друзі, триває наш ефір, триває інформаційний марафон. Я Олена Новікова і, як обіцяла, ми зараз будемо говорити про паркування в Києві. Як, скільки платити і, ну, розберемося з юридичними нюансами цієї справи. Доєднується до нашого ефіру автоюрист Андрій Шаповалов. Пане Андрію, я вітаю вас.
Доброго дня, доброго дня.
Отже, і в КМДА, і в цьому Києві цифровому додатку оголосили, що з 24 липня оплата повертається, але тільки на муніципальних паркувальних майданчиках і тільки в будні дні. От що тут важливо нам відразу відзначити? Ну, тому що система проста достатньо. Зайшов у Київ цифровий, заплатив і йди у своїх справах, машинка стоїть, лічильник тікає. Ні? Так, чутно мене?
Так, чую, чую, чую.
От що нам важливо знати про це відновлення плати за паркування, ну, не з того, як технічно просто заплатити в Києві цифровому, а, ймовірно, там якісь такі чатують на нас незручності чи загрози, щось десь, ну, не знаю, помилитися, якось не там поставити, влетіти на копійчину якусь.
Ну, тут більш-менш, напевно, вже залежить від того, як будуть відноситися люди, які будуть, ну, автокористувачі, які будуть використовувати цей додаток. В принципі, там все просто зазначено, так, але просто потрібно, щоб якийсь зробити презентацію того, щоб люди вже могли розуміти, як це працює. І на підставі цього, в принципі, буде легше набагато.
Угу. А тут те, що КМДА попереджало, нагадувало, точніше, що варто було б встановлювати час автоматичного завершення. Ой-ой-ой-ой, якісь такі дуже, дуже голосні звуки виникли раптово. Отже, що оплата, якщо ви не зробите цього, ну, забудете вимкнути, коли поїдете, оплата нараховується, доки триває парковка в додатку, незалежно від того, де знаходиться вже автівка. Тобто я собі так уявила. А коли ти приїхав, запаркувався, припустимо, о 12-й, поїхав о 13-й, ну і забув це завершити паркування, воно нарахує як до 22:00.
Ну, я розумію, що в принципі так, питання стосовно того, що вони зазначили необмежений період, тому що якщо, в принципі, зробили би систему як на самокатах, так, про те, що там або акумулятор сяде, так, або там інші якісь моменти, то це одне. Але, в принципі, з іншої сторони, вони розуміють про те, що транспортний засіб може бути день, два, три перебувати там, розумієте, і на підставі цього вони нараховують певні суми за паркування.
А оце перевірте, аби номер на паркувальному знаку відповідав номеру паркінгу в додатку. А якщо раптом ні, воно оплату не зніматиме, чи... Ну, я от... Як технічні нюанси.
Ну, це вже більш технічні вже моменти, так, технічні, так.
Ну, добре, Бог з ними. А з технічними моментами будемо розбиратися. Ще не доводилося, ну, принаймні, от з відновлення паркування, але розберемося, я сподіваюся. Там попереджають про шахраїв. Так, кажуть, готівка, нагадують, що в нас же ж немає цих ну, фізичних осіб, які мають ходити і збирати готівку за паркування. Відповідно, якщо хтось звертається з такою вимогою, то, значить, треба, ну, поліцію відразу викликати.
Ні, ну або поліцію, або просто можна нареагувати на це і все, і просто не платити. Ну, саме головний момент про те, що ці оплати повинні бути онлайн. І вони зазначені, що це лише онлайн і все по-іншому ніяк. Тому що по-іншому не буде можливості скористатися цією парковкою. Тобто це потрібно все прописувати, розголошувати, щоб люди просто не переживали.
Угу. А от, пане Андрію, я вас хотіла розпитати, це не стосується таких муніципальних парковок, але мені трапилося на очі скарги, що людям біля якихось супермаркетів, біля чогось приходять якісь чоловічки такі кремезні і кажуть, давай гроші за парковку, а то ми тобі шини поріжемо. От що з ними робити?
Та ні, ну це в таких випадках потрібно викликати поліцію, протоколювати і на підставі цього вже робити певні дії стосовно незаконних дій і вимагань. Тобто це порушується кримінальна справа, викликається поліція і фіксуються ці незаконні дії стосовно вимагання коштів.
Угу. А тепер ми підходимо до найцікавішого. Пане Андрію, а ви можете нам пояснити, на підставі чого у Києві от відновили паркування на, перепрошую, плату на муніципальних паркуваннях? Тому що, наскільки я розумію, там вже роки зо два тягнеться судова справа, перекидається з одного на інший суд, з одного на інший. Там і київські суди, і окружні адміністративні, ще щось. І врешті-решт, я так розумію, що рішення остаточного, ну, немає, на підставі чого київська влада їх відновлює.
Рішення немає, але вони прийняли рішення на Київській міській адміністрації про те, що саме вести ці парковки по оплаті на підставі певних технічних моментів. От і все.
Тобто вони на підставі інших. Тобто там були рішення суду, які були, чому ж саме призупинили плату, тому що було рішення окружного адміністративного суду, де було скасовано незаконні паркування, і воно як являється як прецедентом на підставі того, що не виконувалися ці дії. І потім рада, вона взяла і призупинила, скасувала свої рішення про виділення цих парковок, а потім заново винесла рішення, але трошки іншого формату, що це будуть парковки не просто фізичні люди там або компанії відповідати, а це буде як це оцифровано в електронному форматі.
Ну, а якщо жителі Києва знов подадуть до суду з цього приводу?
І скасують. Якщо вони скасують, то на підставі скасування знову буде прецедент.
Але оцей період часу, за який не буде розпочата, ну ні, навіть, певно, не те, що розпочата, не буде винесено судове рішення, плата за паркування стягується законно.
Ну, поки не буде скасування, так. Тобто, розумієте, питання в чому?
Угу.
Тобто рішення це є як публічне прецедентне діяння, в якому зазначається факт, який анулює закон, який або рішення, яке було винесено певною державною адміністрацією, яке надає можливість призупиняти цю дію. Ну, наприклад, тобто рішення Київської міської ради було винесено про те, що потрібно робити парковку. Будь-яка особа має подати до суду, скасувати цей наказ або рішення, яке було винесено адміністрацією, і на підставі цього воно призупиняється автоматично на підставі рішення суду. І потім вже адміністрація не має права виконувати це рішення, тому що воно втрачає свою силу. Або вони повинні автоматично самі скасувати на підставі рішення суду, тому що рішення суду є вищим за діяння, яке виносить будь-яка адміністрація або орган. І на підставі цього повинні зробити певну дію про те, щоб саме зупинити або зробити нове рішення.
Угу. А ще хотіла розпитати про інцидент у Дніпровському районі Києва. Напередодні там була така неприємна історія, ну, якщо можна це так назвати. Жінка зауваженню водію зробила щодо неправильного паркування, сварка почалася, жінка викликала свого чоловіка телефоном, він приїхав, дійшло до бійки. І врешті-решт дістав вогнепальну зброю і стріляв в цього чоловіка, ну, ні в кого не влучили. Ну, от це що загрожує цій людині? Я так розумію, що це хуліганство, особливо тяжке якесь.
Ну, це хуліганство і використання зброї, там вже невідомо, яка зброя, на підставі чого вона була використована, чи були дозволи, чи не були дозволи. Тут же питання іншого діяння, тут вже був...
Так, відбулося щось в нас з зв'язком.
Так,
Так, питання в чому?
Пане Андрію, от тепер вас чутно і видно знову. Автоюрист Андрій Шаповалов повертається до нашого ефіру. Отже, це чолов'яга, який стріляв, якщо можна, ще раз.
Ну, проти нього будуть інкримінувати кримінальну справу, тобто та людина, яка являлась потерпілою по цій ситуації, буде писати заяву про порушення кримінальної справи, про те, що незаконне використання
Вогнепальної зброї.
незаконної вогнепальної зброї, також хуліганські дії, які були саме інкриміновані по відношенню до людини, тому що, в принципі, те, що там вирішилося питання про паркування, тобто воно не врегульовано, щоб між особами це врегульовано було, між фізичними особами, це просто конфлікт, який переріс в іншу площину процесуального діяння.
Угу. Угу. І, пане Андрію, в нас ще є кілька хвилин ефірного часу. Я вас хотіла, знаєте, про що розпитати? Знов таки готувалася до ефіру, ну, моніторила якісь автомобільні новини, щось таке. І мені така, ну, тривожна новина із Дніпра трапилася на очі. Там є фейсбук-спільнота «Єдиний паркувальний простір», і от вони там розповіли, що там активізувалися шахраї, які ошукують містян за допомогою фейкових штрафів. От просто він щось там порушив, чоловік, в нього є штраф за порушення, ну, залишили йому на склі, і рахунок за оплату евакуації. Так от приходять шахраї, і цей рахунок вони міняють там реквізити, підсовують свій, і гроші йдуть невідомо куди. Наскільки це розповсюджена схема?
Ну, я перший раз про це чув, в принципі, але в такій ситуації, коли люди отримують такі певні квитанції, потрібно, ну, подивитися, що там були або QR-коди, або штрих-коди, і бажано через офіційні можливості, через банк по реквізитам робити ці сплати. Але обов'язково перевіряти, що це були державні рахунки або рахунки, які відповідають дійсності по оплаті. Тому що тут дуже так важливо, тому що якщо просто будуть там приватні рахунки, то, ну, неправильно, незаконно сплачувати ці кошти на ці рахунки. Але потрібно бути уважним, перевіряти все це, ну, як і завжди.
З якими за останній час, ну, я не знаю, там одну-дві найрозповсюдженіших схем ви в своєму досвіді стикалися, от, припустимо, за теплий період? Це знову люди, оці шахраї кидаються на бампер автівки і роблять вигляд, що вони страшно травмовані?
Ну, це таке вже, знаєте, також воно діє, розумієте, діють такі діяння, але потрібно просто бути обережним, так, стосовно цього, тому що, знову ж, це все відповідає до того, до страху, так, коли людина боїться, вона в шоці від ситуації, тому що думає, що вона нанесла певні тілесні пошкодження, і це вже може бути і кримінальна справа, дивлячись від яких пошкоджень, так, дивлячись там частина перша, друга, тобто або штраф, або кримінальна відповідальність. І люди бояться, і в зв'язку з цими обставинами вони вже, знаєте, на емоціях, щоб не зателефонувати до адвоката і дізнатися, що і як, так, щоб це питання вирішити. Вони хочуть на місці закрити це питання, щоб воно не переходило в площину кримінального провадження.
Угу. Ну і в результаті, ну, виходить так, що множаться такі випадки.
Ну так, і воно розповсюджено. Це ще за кордону така ситуація пішла, і вона використовується автоматично і в нас.
Ну що ж, зрозуміло, отакими автомобільними <laughs> якимись звуками ми завершуємо нашу розмову. Так, пане Андрію, я дякую вам за неї. Дякую, гарного дня.
Дякую вам, все, чекаємо дзвіночка до побачення.
Так.
До побачення.
Щасти. Автоюрист Андрій Шаповалов зараз з нами був на зв'язку. Говорили, от ми встигли про паркування поговорити, встигли про ймовірні засоби шахрайства поговорити. І от нагадав нам експерт, що, знов-таки, що треба, якщо до вас приходять якісь люди, видають себе за паркувальників і вимагають, а ну платіть мені за парковку готівкою, треба їх просто гнати, тому що не беруть це готівкою в столиці, а оплата йде через застосунок «Київ Цифровий». І до цього в Київській міській держадміністрації нагадали, що паркування стало з 24 липня знову платним, але воно платне лише по будніх днях з 8:00 до 22:00, а в суботу і неділю парковка буде безкоштовною цілодобово. А Київ Цифровий своєю чергою нагадує правила, як цим користуватися, щоб без стресу, як вони пишуть, паркуватися, нараховується оплата, доки триває паркування у застосунку. Тобто, що необхідно враховувати, треба обрати, ну, ми пам'ятаємо послугу водія, далі погодинна парковка, там номер автівки зі свого списку, який у вас є в застосунку, обираєте чи вказуєте його, ці літерки, циферки вручну набираєте, паркінг обираєте, не забуваєте про те, що треба перевірити, аби на паркувальному знаку Той був номер, який у вас у паркінгу у додатку. Ну і, відповідно, тицяємо почати паркування, щоб оцей відлік часу, цей таймер, він запустився. Потім пішли у своїх справах, повернулися, залишаємо паркінг, натискаємо «Завершити паркування». І от в КМДА вказують важливу таку штуку, про яку не варто забувати, що в додатку можна встановити час для автоматичного завершення паркування. От якщо ви знаєте, коли ви повернетеся, треба, ну, варто саме, це не необхідність, а варто це зробити. Тому що може вийти не дуже гарно, якщо ви <laughs> забудете його вимкнути, і парковка ця, час парковки і нарахування плати за неї, відповідно, завершиться автоматично цього буднього дня о 22:00. А в чому справа? В тому, що оплата нараховується, поки в додатку триває паркування. В додатку, і незалежно, де знаходиться у цей момент автівка фізично. Тобто ви можете, ну, поїхати і забути, а грошенята капатимуть. Отака штука. І знов таки і в Києві цифровому, і в КМДА нагадують, що жодної готівки. Жодної готівки, якщо хтось буде вимагати цю оплату у вас, це будуть шахраї, тож сміливо треба викликати поліцію. А для цього, ну, відповідно, вихідними все це лишається безкоштовним. А є в мене ще 2 хвилини для того, щоб попідглядати у свіжі новинні стрічки, побачити, що тут відбулося, що відбулося, про що варто вам повідомити. Є повідомлення з Китаю дуже цікаво. От був цей Цинь Ган, очільник Міністерства закордонних справ, і його ще з кінця червня на публіці ніхто не бачив. Ніхто не бачив, найрізноманітніші чутки ходили, що ж з ним відбулося. І на зустрічі із ним їздив, перепрошую, замість нього на усі важливі зустрічі із американськими високопосадовцями, з всіма іншими, їздив колишній очільник МЗС КНР Ван І, який до цього став головним помічником Сі Цзіньпіна у зовнішньополітичній діяльності. І от тепер Цинь Гана в Китаї звільнили.
І з головою Міністерства закордонних справ КНР знову став Ван Ї. А от куди ж, <laughs> де сам цей Цінь Ган, воно так і лишається невідомим. Натякали там, але от так прямо не говорили, натякали на певні проблеми зі здоров'ям. Певні проблеми зі здоров'ям, але які саме? Чому так, ну, не може людина з'явитися на публіці, зробити якусь заяву, от це не, ну, так і лишається незрозумілим. Ширилися за цей місяць фактично найрізноманітніші чутки, що викрили якийсь його позашлюбний зв'язок, що ще щось з ним трапилося, що він замішаний в якомусь корупційному скандалі, або що проти нього викрили якесь розслідування. Ну і взагалі от багато хто з аналітиків вважає, що це є таким свідченням певної крихкості самої політичної системи Китаю, яка от, ну, дуже така закрита, не публічна. І, наприклад, у Financial Times нагадують аналітики, що це, ну, в принципі, не така вже й величезна рідкість для китайського політикуму, коли якийсь посадовець зникає з поля зору, з публіки, а потім так бац і вигулькує, що проти нього ведеться якесь розслідування. Ну от, тобто ми не будемо здивовані, якщо раптом за якийсь час в офіційний Пекін повідомить про дійсно якесь розслідування проти цього Ціньгана, якого нині звільнили. Ну, а про Ван І, знов-таки аналітики нагадують, що ця людина прагнула от за свого перебування главою МЗС КНР поглиблення відносин з Росією, з країною-агресором. Це що про нього варто згадати. Ну, безумовно, зовнішня політика Китаю вкрай важлива для нас, то ми за нею уважно спостерігаємо і за такими дивними речами у китайському політикумі також слідкуємо. Друзі, ця година добігає кінця, відповідно, зараз прямуємо до свіжого випуску новин, і після нього я, Олена Новікова, з'явлюся знову в ефірі. Будемо ми говорити про те, що «Нафтогаз» більше не є постачальником останньої надії. Спробуємо розібратися, чому і що це несе нам, пересічним споживачам. А також дізнаємося в експерта, що відбувається на різних ділянках фронту. Це буде після свіжого випуску новин, тож не перемикайтеся.
Ми є. Були. Й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.